Мадридський Реал представив Кіліана Мбаппе в якості свого нового гравця, і, яким би неоднозначним не було ставлення до персони цього французького футболіста, його трансфер до королівського клубу – одна з найпотужніших подій за півтора десятиліття в історії вершкових. Нова дев'ятка Мадриду може вивести колектив з Бернабеу на нові висоти, і мова як про трофеї, яких і без Мбаппе у Реалу багато, так і про інші аспекти, де він може стати своєрідним бустом. В цьому відео пропоную розібрати цю подію. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Тож, 16 липня на стадіоні Сантьяго Бернабеу мадридський Реал представив свого нового гравця, 25-річного Кіліана Мбаппе. Вони час від часу підписують іменитих гравців, але такого ажіотажу серед вболівальників не було з часів трансферу Кріштіану Роналду, коли той переїхав до Мадриду з Манчестеру. Як тільки на сайті вершкових з'явилася можливість придбати квиток та зареєструватися для участі в презентації, за лічені хвилини були розпродані всі 80 тисяч місць. І в робочий день о 12:00 на полі Сантьяго Бернабеу вболівальники побачили того, кого чекали, років 5 точно. Тому навіть є підтвердження, адже в 2019 році, коли відбувалася презентація новачка Реалу Едена Азара, з трибун лунало «Queremos Мбаппе», тобто «Ми хочемо Мбаппе». Взагалі, це наймасовіша презентація гравця, можливо, навіть в світі. Звісно, частенько подібні події відбуваються на Бернабеу, Роналдо, Хамес, Кака, Азар, Бейл. Проте можна ще й згадати їх одвічного конкурента – Барселону. Ті зробили шоу завдяки Неймару, Давідові Вільї і аж 60 тисяч прийшло привітати на Камп Ноу Златана в 2009-му. Окремо в цьому списку, мабуть, можна згадати презентацію гравця, яка відбулася в липні 40 років тому, коли італійський Наполі презентував свого новачка Дієго Армандо Марадону. Стадіон був заповнений на 65 тисяч глядачів в цей момент, проте атмосфера одна з найбожевільніших, що коли-небудь бачили подібні події. Марадона став гравцем Наполі в 24 і саме там став максимально легендарним. Реал підписав Мбаппе в 25-річному віці і, звісно, багато хто скаже, що їх неможливо порівняти. Марадона – легенда, а Мбаппе – розпіарений бігунок, але статистика у Кіліана, якщо казати про однаковий вік, значно солідніша. Питання лише в тому, чи продовжить він показувати високі результати, адже ми вже згадували і Азара, та й Хамеса, які повинні були стати новими лідерами вершкових, а по факту виявилися провальними трансферами. До речі, на відміну від Азара, Бейла, Белінгема і багатьох інших зіркових надбань мадридистів, Мбаппе прийшов до Реалу вільним агентом. Нічого не треба було платити його колишньому клубові ПСЖ.
Проте, скоріш за все, заробітня плата гравця буде найвищою в усьому складі королівського клубу. Іспанська марка пише про 15 мільйонів чистими за сезон та 100-115 мільйонів євро підписний бонус, який виплачуватимуть протягом 5 років. Ну і найголовніше те, що в Реалі мало кому дозволяють від 60 до 80% іміджових прав залишиться у футболіста. Це мова і про продаж атрибутики з символікою чи прізвищем Кіліана, чи його рекламні контракти з іншими брендами. Нагадаю, що першим, хто зміг собі хоч якісь відсотки вибити, став Бекхем, а після нього гарні умови вибив Кріштіану. В теорії такі привілегії можуть негативно позначитися на атмосфері в клубі, адже окрім Мбаппе в Реалі грають Вінісіус, Джуд Беллінгем, гравці, які не вважають себе гіршими за Кіліана і з доволі високою самооцінкою та апетитами. Якщо ж подивитися на трансфер з іншої сторони, то Реал Мадрид примудрився зібрати у себе 3 з 4 найдорожчих футболісти світу. І знов у Ла Лізі з'являється особливе тріо, як колись МСН в Барселоні чи BBC в Реалі. З нового сезону ми будемо свідками гри тріо MBV, VBM чи BMV, до рівня яких ще намагатиметься підтягнутися Родріго, а якщо не тягнутиме, то для атаки Реалу отот буде залучений новий зірковий підліток, адже також до королівського клубу приїде бразилець Ендрік. На днях йому виповниться 18 років, але його вже оцінюють в 60 мільйонів. Звісно, виграти конкуренцію в такому складі буде непросто, але є варіант, що якщо показуватиме гарну гру, то посадить Родріго на лавку. Це не дуже на руку Мбаппе, який любить грати ліворуч або по центру атаки. Ліворуч, скоріш за все, залишиться Вінісіус, тобто з Ендріком прийдеться конкурувати за місце центр-форварда, можливо, іноді грати на правому фланзі. А взагалі про конкуренцію та зірковість, згідно трансфермаркту, у вершкових зараз цілих 7 футболістів, чий цінник 100 або більше мільйонів євро. І це феноменальний показник для клубу подібного рівня, адже за 10 років їх сальдо в трансферному ринку склало мінус 220 мільйонів. Витратили 986, а продали на 766. Враховуючи, що майже у 200 обійшлися Азар з Йовічем, то без них взагалі б в нуль вийшли. Для порівняння, лондонський Челсі за 10 сезонів віддав за новачків майже 2,3 мільярди євро, а продав на 1,3 мільярди. Тобто в них негативний баланс у 1 мільярд. Чи Манчестер Юнайтед витрати на трансфери 1,6 мільярди проти 450 мільйонів з продажу футболістів. Тобто в мінусі клуб на 1 мільярд та 150 мільйонів євро. А тепер порівняйте здобутки Реалу, Челсі та МЮ за ці 10 років. Саме ефективність команди на всіх фронтах привабила Кіліана Мбаппе вибрати мадридський колектив. Двері йому точно були відчинені в будь-яку команду світу, і гроші пропонувалися явно не менші, ніж ті, які отримуватиме в Реалі.
На Бернабеу в нього точно буде більше шансів взяти свою першу ЛЧ, яку так і не змогли привезти на Парк де Пренс. Разом з цим нарешті можна буде серйозно поборотися за золотий м'яч, в чому допоможе і авторитет та маркетинг Реалу. Новій дев'ятці команди уваги точно буде вдосталь. До речі, пару слів про дев'ятий номер. По-перше, футболки з прізвищем Мбаппе розкупають ще швидше, ніж зарядні станції в Україні. Якщо на якийсь EcoFlow треба зараз чекати 2 тижні, поки з'явиться в магазинах, то доставка футболки Мбаппе займе від 4 до 6 тижнів. Настільки великий попит на цей товар. Востаннє дев'ятий номер носив Бензема, який саме в ньому і виграв золотий м'яч, тому аура повинна бути позитивною. Взагалі, боротьба за золотий м'яч і окрема боротьба за нього в Реалі доволі цікаво може розвиватися, можливо, з наступного сезону. Все ж невдала гра Франції на Євро не робить фаворитом Кіліана в боротьбі за нагороду цього року. Вінісіус теж навіть не пройшов до фіналу Копа Америка з Бразилією, Беллінгем та Англія, хоч і фіналісти Євро, проте без перемоги, і сама гра Англії була далеко не вражаючою. Багато хто ставить на Родрі, у Родрі є Євро, у Віні та Джуда ЛЧ, і згадуємо, що золотий м'яч частіше дають саме за тріумф з національною командою, тому щось підказує, що саме Родрі його і отримає. Проте уявімо, що наступний сезон Реал проводить феноменально успішно. Я думаю, це перше тріо з часів Барси початку десятих, якому по силах зайняти всі три перших місця на одній з майбутніх церемоній «Золотий м'яч». До речі, Флорентіно Перес саме такий розклад хотів бачити цього року. На початку червня заявив, що розраховує, що його гравці добре покажуть себе на Євро та Копа Америка, і трійка складатиметься з когось з квартету Віні, Джуд, Крос, Мбаппе. На місці вболівальника Реалу перехід Мбаппе подія більш ніж оптимістична. А що як подивитися з дзвіниці конкурентів по Ла Лізі? Звісно, це робить боротьбу за чемпіонство для Атлетіко чи Барселони теоретично ще більш складною. Проте для будь-якого колективу чемпіонату Іспанії, як грандів, так і відвертих аутсайдерів, насправді цей трансфер має багато переваг. По-перше, майже нема сумнівів, що цього року кількість уваги до Ла Ліги в світі зросте. Це позначиться на кількості глядачів, а це, в свою чергу, принесе більший дохід лізі з телетрансляцій, а 50% доходу з трансляцій розподіляються рівномірно між всіма учасниками, і навіть інша половина також задіяна серед усіх, хоча вже не рівномірно. Тобто через те, що ігри Реалу з Мбаппе буде дивитися більше по світу, ніж без нього, дасть додаткові кошти умовному Райо Вальєкано чи Майорці. Для таких клубів, як Барса чи Атлетіко, це може незначні додаткові суми, проте для них теж є свої переваги, адже після уходу Роналдо та Мессі Ла Ліга втратила статус ліги, в якій грають футбольні прибульці. Це вплинуло на вибір футболістів, де їм грати та з ким. Перейти в Барселону середини десятих з Мессі, Неймаром, Суаресом та перейти туди в 2023 році, погодьтеся, це різні речі. Маючи в лізі таких футболістів, як Мбаппе, Ла Ліга точно стане більш солідніше виглядати і Їй буде легше конкурувати з АПЛ, куди вливають мільярд за мільярдом. Таким чином, каталонцям чи матрасникам буде теж трішки легше підписувати висококласних гравців, спираючись на рівень гравців в лізі та кількість зірок. Ну а наостанок гірка правда для французів. Відхід Кіліана Мбаппе з ПСЖ співпав з перепідписанням контракту на продаж прав на трансляцію матчів чемпіонату Франції з футболу. Ліга 1 планувала продати їх за 900 мільйонів євро на рік, але втративши Мбаппе, знизиться і інтерес навколо клубів країни. Тому на днях вони підписали контракт на 5 років, за який отримуватимуть лише 500 мільйонів, тобто майже в два рази менше. Такий от ефект Мбаппе на цілий чемпіонат. Пишіть в коментарях, чи зможе розкритися на повну Кіліан в реалі, чи правильно, на вашу думку, він обрав для себе країну. Можливо, треба було все ж йти до Тоттенхема, як його просив Том Голланд. На жаль, Том Голланд не просив донатити на підтримку Сил оборони України, тому цю задачу пропоную взяти на нас з вами. Зробіть прямо зараз невеличкий донат волонтерам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте, щоб якомога більше ворогів якомога швидше поверталися до себе додому в різних станах чи пакетах. Дякую за перегляд. Все буде Україна!